Всім привіт! У нас сьогодні ще нове надходження. Це в нас розумні поплавки B J. Велика кількість. Це саме популярний Keny. Один з самих якісних поплавків, звичайних, без додаткових. Це батарейки йдуть в комплекті до нього. Це нам прислали світлячки на пробу, але не сильно розуміємося. Дивіться, а це бабишки. Це хто використовує оснастки з бабишками. На верхню частину цепляється бабишка, теж світящаяся. От. Є в зеленому, є в червоному кольорі. Е, Прикольна річ, я буду пробувати сам гратися, як вона працює. Не знаю. Дивіться, поплавки проти хвиль та вітру зі спіралькою. Там теж дуже велика кількість. В різної ваги. Від півтора до чотирьох грамів. Замовляйте, гарного дня. Оновлюємо залишки на сайті. Я думаю, ввечері вже на ранок можете замовляти.